На сесії за номером два, окрім приймання численних вітань на свою адресу з приводу Дня місцевого самоврядування, бердичівські народні обранці займалися суто депутатською діяльністю. Правило, аби сесія пройшла чітко і оперативно, усі питання, що входять до порядку денного, мають бути попередньо розглянуті і узгоджені на засіданні постійних комісій, лишилося у Бердичеві незмінним. Тож тридцять чотири питання, що стосувалися різних галузей життя міста, представники депутатського корпусу прослухали і одноголосно проголосували десь за півгодини. Першим депутати ухвалили регламент міської ради. До документу увійшли загальні положення, принципи організації роботи міської ради та утворення депутатських груп і фракцій. Визначили також порядок розгляду запитів, пропозицій і критичних зауважень, що висловлюються на сесії, механізм роботи міської ради та ряд інших положень. Серед іншого, своїм рішенням бердичівські народні обранці дозволили ем ка ж ВРЕП номер три отримати кредит лімітом у два з половиною мільйони гривень на термін у три роки. Це має дозволити комунальникам погасити заборгованість за спожитий у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках газ та здійснювати господарську діяльність. За п'ятдесят відсотків від встановленої вартості квитка зможуть митися у міській лазні протягом наступного року інваліди Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, учасники війни та ветерани праці, які проживають у житлових будинках та квартирах без комунальних зручностей. Талонами на право пільгового миття цю категорію бердичівлян забезпечить міська організація ветеранів. Також депутати внесли зміни до ряду рішень, ухвалених їхніми попередниками, що у більшості своїй стосувалися земельних питань.